В цьому році учні п'ятого класу отримували в нашій школі отакого зразку свідоцтва досягнень. Стан сформованості навчальної діяльності ми визначатимемо вже в кінці навчального року. В цьому ж році ми виставляли учнів згідно предмети, да, в нас поділені на результати навчання, згідно методичних рекомендацій, які були надані раніше. Ці поділ на результати навчання ми розглядали на педраді і, відповідно, наприклад, з математики в нас залишилося таких три основні групи, які ми оцінюємо, і, відповідно, ті групи, які у нас дублюються у зошиті моїх досягнень з математики. Так, ось їх три, і, відповідно, в нас вони і в свідоцтві досягнень також прописані. Щодо виставлень цих груп результатів, вчителями, ну, вчителем математики, тобто особисто мною, я заводила собі щоденник спостережень і відмічала ці групи результатів. Але також, як класний керівник, я будувала таку табличку, де, відповідно, по кожному предмету я проставляла ці групи результатів і проставляла оціночки, а потім переносила у свідоцтво досягнень. Якщо, наприклад, значить, як, наприклад, це виглядало у свідоцтві досягнень наших дітей, ось має такий вигляд наше свідоцтво досягнень, і, відповідно, відповідно ми, ну, от видно, наприклад, по математиці, так, всі три групи результатів і загальну оцінку результатів також. Що ж у розумінні батьків досить важко було їм зрозуміти, чому саме три оцінки чи чотири оцінки, і як ці оцінки ну, впливають, так, на навчання в тому плані, що не завжди, наприклад, розуміли батьки, що якщо, наприклад, у цьому свідоцтві досягнень десь зустрічається, приміром, дев'ять балів, то це значить, дитина в них не, там, знаєте, не <laughs> повний відмінник. Але ми в школі пояснюємо таким чином, що група результатів, коли вчитель виставляє, це те, на що потрібно звернути увагу цій дитинці, щоб над чим попрацювати. Ну, наприклад, у нас така ситуація була з предмету «Пізнаємо природу», що все в дитини загальна оцінка десять, але от їй потрібно більше приділити уваги на саме дослід, дослідження природи, досліди. Або, наприклад, якщо ми візьмемо інше свідоцтво дитини, наприклад, якщо ось математику, якщо загальну оцінку результатів дівчинка має дев'ять, то більше звернути увагу я раджу їй саме на проблемні ситуації, на математичні моделі чи на оцінку саме результатів проблемних ситуацій, розв'язання проблемних ситуацій. А от у цієї дитини бачимо, що розв'язує математичні задачі вона досить добре. Тобто наголошуємо на тому, що загальна оцінка, да, результатів навчання, наприклад, в цьому випадку це дев'ять, але от дещо в дитинки вдається краще, дещо вдається гірше, і відповідно на що саме звертається увага. Тому е, в такому оцінюванні досить корисно саме про це батькам нагадати, що, от, наприклад, в даному випадку дев'ять – це не дев'ять із предмету «Пізнаємо природу», а це саме та група результатів, на яку треба більше звернути увагу. Або, наприклад, у математиці, якщо загальна оцінка дитина має одинадцять, то от вона розв'язує математичні задачі дуже чудово на дванадцять балів, але недостатньо так <laughs> ще на один бал будує математичні моделі та оцінює результати розв'язання проблемних ситуацій.